Його боялися майже всі. Чому не відпадають голови? Це панчер всіх часів. Навіщо ви його випускаєте в ринг? Це були часи легенди Деонтея Вайлдера. 44 перемоги, 43 нокаути. Що зараз? Це тінь самого себе. Мені шкода на нього дивитись. Я двічі вибив з нього все лайно. Його називали бронзовим бомбардиром. І не безпідставно. Одна права рука стирала суперників із радарів. Але навіть суперудар не гарантує вічної вершини. Це історія про хлопця з Алабами, який почав боксувати у 20, здобув олімпійську бронзу, став чемпіоном WBC, пройшов через трилогію з Ф'юрі, болючі поразки, сумніви і все одно повернувся в ринг. Це шлях Деонтея Вайлдера. Мої щирі вітання, ви на каналі НОКАУТ TV. Авансом підтримайте вподобайку та коментарем, залітайте на інші не менш цікаві сюжети. Приємного перегляду. Ранні роки. Деонтей Лешон Вайлдер народився 22 жовтня 1985 року в Тускуласі, штат Алабама. Баскетбол, американський футбол здавалися логічним майбутнім, але життя різко змінилося після народження доньки Наєї, у якої діагностували спину біфіду. Саме потреба підтримати сім'ю підштовхнула Вайлдера до боксу. Пізно, у 20 років, у місцевому залі, під керівництвом Джея Діаса. Попри пізній старт, Деонтей дуже швидко наздогнав суперників, виграв національні, став чемпіоном США, пройшов олімпійський відбір і на іграх 2008-го у Пекіні взяв бронзу, вага 91 кг, поступившись у півфіналі італійцю Клементе Руссо.
Golden Gloves.
Для США це була єдина чоловіча медаль у боксі того року. Професійний старт, серія нокаутів.
Wilder is still the WBC.
Профдебют 2008-го і далі пішла конвеєрна серія дострокових перемог.
For you. Thank God that he blessed you.
Ніби все добре, бомбардувальник всіх знищує, в нього 95% перемог нокаутом. Так, критики майже стільки, сільська техніка, рубака, ломака, махає, як в селі біля клубу. Але його бої – це шоу. Він був непереможений до того часу, коли на радарах з'являється циганський король. Одна з найцікавіших, найінтригуючих трилогій в історії боксу. Пишіть в коментарях, яка ваша улюблена трилогія.
Ця трилогія як вирок для Деонтея, хоча батько Тайсона Джон Ф'юрі неодноразово говорив, що рано виходити в ринг проти такого хижака, але циган відчував, що може зупинити бомбардувальника, який розбив хевівейт і дивився на Тайсона як на шмат м'яса.
Round one, we are it's
Що ми маємо? Недооцінка суперника чи прайм Тайсона Ф'юрі? Тайсон дуже грамотний боєць, він знищив Деонтея психологічно, а потім фізично. Що, до речі, пробував це зробити з українським козаком Олександром Усиком. Але то вже інша історія, яку ви можете переглянути за підсказкою зверху або в кінці відео. Залітайте. Так ось, Вайлдер пізніше зізнається, він відбив бажання боксувати. Перший бій самий драматичний та конкурентний для Фури. І сам Господь Бог знає, як Тайсон зумів встати на ноги після того, як Деонтей Вайлдер вимкнув світло і всі бачили, що воно не горіло в очах циганського короля. Але віддаємо належне Тайсону. Епічна нічия 1 грудня 2018 року, Лос-Анджелес. Епічна нічия, два нокдауни від Вайлдера і неймовірне підняття Ф'юрі у 12-му раунді. Дискусійний, але історичний вечір.
Wilder's head. Then later on in the round, same combination.
Тайсон розумів, що Вайлдер йому під силу, тактика на другий бій мала спрацювати. Бомбардувальник починає думати про поразку, бо Тайсон вже в його голові. Він зумів проникнути в його голову, як Волан-де-Морт в голову Гаррі. Психологічне розгойдування перед боєм і другий бій 22 лютого 2020 рік. Ф'юрі побив Вайлдера вперше в кар'єрі Вайлдера і забрав у нього пояс чемпіона світу WBC. Рефері зупинив поєдинок в сьомому раунді через явну перевагу Тайсона.
Way of technical knockout.
Після епатажного виходу на ринг Ф'юрі з перших секунд захопив ініціативу і кілька разів точно влучив у суперника.
Right hand from Fury. Got in on that exchange.
Тайсон наносив акцентовані удари по всіх поверхах, грамотно переводячи з корпусу в голову. У третьому раунді Деонтей потрапив в нокдаун після потужного удару з правої руки. Суддя відрахував до 8, і тільки гонг врятував Вайлдера, у якого відкрилося розсічення. Тайсон перемелював Деонтея Вайлдера, бомбардував його як міг. Вперше бомбардувальник, не Деонтей.
Fury has two knockdowns in the fight. He cannot.
У Вайлдера виникли серйозні проблеми, він весь час тримався за зап'ястя руки. Цей день у нього абсолютно не було правого удару. Другий нокдаун трапився у п'ятому раунді. Вайлдер впав і з великими труднощами піднявся на ноги. Стійкий і мужній Деонтей Вайлдер довго намагався виживати, але в сьомому раунді з кута Деонтея викинули рушник, і суддя зупинив бій. Циганський король знищив бронзового бомбардувальника.
9 жовтня 2021 рік. Тайсон Ф'юрі відчув, що він справжній король, бомбардувальник зупинений, але все ще голодний. Жага до перемоги неймовірно велика, і кожен робить висновки. Деонтей робить розбір польотів у команді, щоб рушники не швиряли в ринг, і він буде битися, поки світло не згасне в очах. Деонтей – це по-справжньому боєць, який точно вміє тримати удар. Обидва боксери перед поєдинком показали свою найбільшу спортивну вагу в кар'єрі. Вайлдер 107,9 кг, Ф'юрі 125,6 кг. І це означало лише одне – вони не виходитимуть боксувати, а вимикати світло. І в кого воно швидше погасне, той програв. У першому бою була зафіксована нічия, у другому Ф'юрі нокаутував Вайлдера і забрав у нього титул. Тепер американський боксер хоче взяти реванш, нокаутувати британця, повернути титул. Бій Ф'юрі Вайлдер 3 – одна з найбільших подій року у суперважкій вазі у боксі.
Hey, Wilder! Fuck you, man!
Боксери зустрілися у підтрибунних приміщеннях перед церемонією зважування і обмінялися погрозами та нецензурними словами.
Hey, Wilder!
Тайсон Ф'юрі захистив титул чемпіона світу за версією WBC у суперважкій вазі у третьому бою проти Деонтея Вайлдера. Непереможний британський боксер нокаутував суперника в 11-му раунді. По ходу бою боксери по два рази опинялися на канвасі. Спершу Ф'юрі відправив у нокдаун Вайлдера, тоді двічі за один раунд сам падав від ударів американця. В 11-му раунді Ф'юрі провів серію атак джебом, затиснув Вайлдера біля канатів і потужно влучив правою рукою в скроню суперника. Деонтей впав, і суддя зупинив бій. Нокаут від Ф'юрі. Так, рушники вже не викидали з команди Деонтея, все пройшло за планом, де він мав битися, поки стоїть на ногах. Циган остаточно знищив бомбардувальника. Справжня сікачка з обопільними нокдаунами – одна з найвидовищніших битв ери. Відкати спроби відродження. Після перерви Вайлдер повернувся нокаутом Роберта Хеленіуса у першому раунді. Жовтень 2022 рік. Ефектно. Але далі дві болючі поразки в Ер-Ріаді від Джозефа Паркера та від Джана Джилея. Поразка від Паркера – зразок тактичної дисципліни новозеландця, а Джан Джилей якийсь дивний бій. Вайлдер апелював про брудні вчинки китайця, чим і скористався китаєць, і гарно притулив. Сам же Деонтей не оскаржував цей бій.
Has just not Under it, he was stunned, he was dazed.
Ці поразки як дзвінок Деонтея. Деонтей залишив самого себе в трилогії з Тайсоном Ф'юрі. 27 червня 2025 року. Повернення Деонтея Вайлдера. Гучні заголовки, але всі розуміють, де те повернення. Панчер повернувся в США і зупинив Тайрела Ентоні Герндона технічним нокаутом у сьомому раунді у Вічіті, Канзас. За повідомленнями зі сцени, нокдауни були в другому та шостому, а фініш прийшов у сьомому. Формально технічний нокаут і перша перемога після серії невдач. Стиль і зброя, сильні сторони, вибухова атлетика, довжина рук, здатність закінчити бій одним ударом, вразливості, робота ногами і баланс під тиском, гра на ближніх дистанціях, проблеми проти важких лівшів, контрударників, залежність від правої. Ці речі особливо проявилися в боях з Ф'юрі та Джаном Жилею. В Деонтея надто багато змін в команді. Деонтей шукає конфігурацію, яка знову розкриє його праву. Відкрили статую в його рідному місті. У травні 2022 року у Тускалусі відкрили бронзовий монумент на його честь, символ шляху від місцевого таланту до чемпіона світу. Харизматичний Деонтей Вайлдер, якого знають уболівальники, залишився колишнім, але далеко від камер він зовсім інший. Він усвідомив, хто його справжні друзі, і зрозумів, що йому не потрібно їх багато. «Я одинак», – каже він. «Ти розумієш, я завжди був сам по собі. Мій батько завжди казав мені в дитинстві, ти не маєш друзів і не води їх до мого дому, бо він знав, які люди можуть бути, як вони збираються навколо тебе, прикидаються, поки не зрозуміють, скільки можна з тебе отримати. Але якщо ти покажеш мені любов, я віддам тобі любов у відповідь. Підійди. Ми навіть можемо обійнятися, брате, я тебе люблю. Людям іноді потрібно почути це і отримати обійми. Ти навіть не уявляєш, як багато значить одне обійми, особливо для чоловіків, яким доводиться зображати жорстких. Але я не розумію, чому треба бути жорстким весь час. Треба бути жорстким тільки тоді, коли це необхідно. А якщо все твоє життя вимагає від тебе бути жорстким щодня, значить тобі час зупинитися, переглянути своє життя і привести все до ладу. Саме бажання забезпечити свою доньку Наєю, яка народилася 2005 року з діагнозом спина біфіду, підштовхнуло Вайлдера зайнятися боксом. Після розгрому від Жана багато хто втішав себе тим, що Вайлдер уже виконав свою обіцянку, забезпечив доньку. Зараз він живе з дітьми на ділянці 13 акрів, поруч із мальовничим озером. Наєї вже 20, вона закінчила школу і навчається в коледжі. Він обожнює бути батьком. Це приголомшливий дар, яким Бог мене нагородив. Це чудове почуття. Усі мої діти живуть зі мною, я їх виховую, це чудово. Хоча доньці вже 20, вона поруч, і це робить мене щасливим. Це мої малюки, моє життя, заради них я все зробив.
Тепер мені не треба думати ні про кого. Мої діти забезпечені до кінця життя, навіть якщо я помру. Усе, що буде далі, це бонус. Ми розуміємо, що Деонтей вже не буде тим боксером, яким був раніше. Всі наступні бої – це лише грошовий бонус та втіха для фанів, які чекають і чекатимуть завжди вихід свого кумира в ринг. Він знайшов сенс в житті і виховує своїх дітей. До нового випуску, в якому може бути інша, не менш захоплююча історія або ж гарячі новини боксу. З вами був НОКАУТ TV. До зустрічі!